Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ну як і обіцяла, показую вам процес подрібнення кори. Як ви бачите, тут у мене а, кора, яку я спочатку обчищаю такою щіточкою. Можна взяти будь-яку, головне, щоб вона була не м'яка, а, я б сказала, середньої жорсткості. Для чого це я роблю? Ну, як бачите, тут є така дрібна пиль, всяке сміттячко, можливо, павучок який. Кора у мене стоїть на вулиці просто під навісом, тому живність по ній благополучно лазить. Після того, як почистила, потім уже подрібнюю і подрібнюю на три фракції. Де е, краща, ось така, як ви бачите, іде в мене на найбільшу фракцію. Я таку кору використовую вже в дорослих посадках, це е, у три літра і більше, у середину посадки зазвичай, або на дно посадки. А також деякі кусочки я залишаю ось в такому вигляді. Ну, можливо, так як я орхоман, я себе вже знаю, то може декого підперти, під, підкласти кору, може кого надумаю посадити просто на, замість блоку на кусок отакої кори. Також є тут у мене пару штук, я відложила. А так, в основному це ось така фракція. Далі в нас іде фракція для посадки стандартів. Це фракція десь приблизно, як ви бачите, вона тут різна, але десь приблизно півтора-два сантиметра. Ось отака. Вона теж товстенька, гарна. Тобто це для посадку, для посадки звичайних стандартів використовується. І найменша фракція те, що при подрібнюванні кришиться, я не викидаю, я використовую для посадки підлітків. Як ви бачите, тут є також товстенькі кусочки, добрі, такі якраз для підлітків. Тут до, до сантиметру кусочки. А є також і зовсім мілка щепа, ну, щоб вам показати, ну, така зовсім тоненьке воно.
Коли ти кришиш, може розщепитися кусок на зовсім мілку фракцію, то теж її не викидаю, використовую для посадки малечі, дуже добре йде. Ось таким чином така у нас виходить а, такий об'єм. Це ще тільки перший ящик, я ще тільки почала, то роботи багато, але поступово, поступово накришую. Ось таким чином. Про третій етап підготовки кори розповім у наступному вже, як буду робити, покажу. На цьому все. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Усім до побачення, до нових зустрічей у відео. І попереду багато цікавого.